У місті тривають ремонти укриттів у дитсадках, школах, ліцеях та гімназіях. Сьогодні оновлене укриття запрацювало у 119-му ліцеї. Підготовка та робота захисних споруд у закладах освіти стали темою виїзної наради, яку провів голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Відкрили нове укриття в 119 школі. В цьому укритті символічно, що половину десь коштів витратило місто, а половину коштів там на благоустрій, на меблі витратила Укрпошта. З однієї марки, яку ми погашали там 2 роки назад на початку війни. І це добре, що нам вдається залучати ще й додаткові кошти, тому що нові меблі, оздоблення – це, ну, також дуже гарно. Десь 500 тисяч міста, 500 тисяч Укрпошта потратила. Так, орієнтовно. Можу сказати, що в школі, що в нашому місті працюють 124 школи. Да, онлайн, але з можливістю офлайн-консультацій. Батьки добре знають, що офлайн-консультації проходять дуже часто. В цієї школи фактично 50 на 50, 119. 99 дитячих садочків працюють офлайн, 10 ДЮСШ, 10 палаців культури, 19 музичних та художніх школ. От в цій ситуації ми дуже сильно опікуємося з дітьми, щоб діти могли нормально розвиватися, тому що був спочатку ковід, потім війна, але діти повинні і навчатися якомога якісніше, і соціалізуватися, бо це наше майбутнє.
Поки дорослі радилися щодо покращення можливостей міських захисних споруд, учні ліцею жваво опановували освітній простір нового укриття.
Це набагато краще, ніж було до цього. От, і стільці змінили, і взагалі набагато краще стало і комфортніше. Ну і в цілому я задоволений.
Саме живе спілкування та це оточення з моїх однокласників, де я можу спілкуватися з людьми наживо, це, мабуть, найкраще, що може статися з нами у такий тяжкий і непростий час для нашої країни. І це все завдяки нашому новому, сучасному та комфортному тимчасовому укритті. Тут дуже яскраво, красиво, тут дуже-дуже комфортно навчатися та проводити свій час з друзями.
275 квадратних метрів для безпечного та комфортного навчання тепер має ліцей. Одночасно займатися тут можуть 350 учнів.
Ми дуже дякуємо Департаменту освіти і науки, дякуємо Раді оборони нашого міста за таку велику допомогу. Зробили ремонт і за фінансуванням Київська школа економіки. За підтримки Укрпошти зробили великий зал, збільшили його в 2 рази.
На роботи в укритті ліцею Укрпошта спрямувала гроші від продажу благодійної марки. Над криворізьким проєктом компанія працювала у співпраці з благодійним фондом Київської школи економіки «Захисток. Безпечна освіта».
Укрпошта дбає про наших дітей і взагалі о громадянах нашої країни.
На жаль, наші діти не можуть зараз навчатись офлайн, получати навчання офлайн, спілкуватися зі своїми друзями, спілкуватися з вчителями. Тому завдяки цієї марки, яку ми випустили на річницю повномасштабного вторгнення, це благодійна марка, яка називається ПТН ПНХ, ми вже відкрили 6 бомбосховищ. І сьогодні відкриваємо сьоме в місті Кривий Ріг для ліцею номер 119.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.